Час для салаты. Яблоко. Апельсин. Морква. Калун. Салат! на словому новий починається де. Ніколи ми тут не Автор ідеї магношеві. День таємного друга. Режисер Сигвальді Джей Карасон. Ха-ха-ха! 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 Привітик! Привіт, Стефані! Привіт, Стефані! Зіґі, ви ще! Намагаюся! Що це у тебе? Так, що це? Хочу влаштувати День таємного друга! Хм! День таємного друга! Зіґі! Ого! Та це ж найкрутіша в світі ідея! Зігі, ура! Зігі, куди це ти? Тріксі, то спробуємо. ж. Зі, вертайся і гойдай мене. А що таке день таємного друга? Ми напишемо на аркуші свої імена і покладемо їх у мій А потім будемо виймати, чиє ім'я ти витягнеш для того і робиш щось особливе. Наприклад, подарунок. Подарунок. Чи віршик? Або пісню. Яка чудова ідея! Відтак ми таємно покладемо усі подарунки на цей стіл. І, врешті-решт, усі разом їх розпакуємо. Круто! Слухайте, в мене є краща ідея. <спільному> Пропоную вибрати когось одного, скажімо мене, і нехай він отримає усі подарунки. Oh. Oh Це зовсім не смішно. Oh. Так. Ну, я бодай спробував. Що ж, починаємо. Беріть собі по Добре, Починаємо. Вода! Води нема. Як дивно. Спартаку, запас води вичерпано. Час його поновити. Твоя правда. Треба сказати малечі, що я полечу. Двері. Двері відчинено. Кидаєте у шалун? Кидаю. Я на клаву. От так. Ура! У цей пострибун. Завжди він усе мені псує. Усім привіт! Спортаку! Спортаку, ми тут граємо в таємного друга. Буде круто, якщо й ти з нами зіграєш. Зіграєш? Так, Будь ласка. Чому б йому не забрати звідси? Я б залюбки, але зараз я лечу з міста. Ти ж з міста. Надовго? Тихенько. Просто в мене вода закінчилась. Треба поновити запаси. То ти зібрався по воду. Мені це не вчувається. Але мені потрібна вода з дуже особливого місця. Рушаю на північ. Ти не хвилюйся. Поки тебе не буде, тут нічого поганого не станеться. Так, жодних проблем. Так, добре, щастива. Скоро побачимось. Дравина! Бувай, до побачення, до зустрічі. Бувайте! У. Треба переконати, що мені це не почулося. О! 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 А, привіт, веселі, докучливі діточки. Що? Привіт, Робі! А ми граємо в таємного друга. О, як. Так, так, я дуже радий. А чи правда? Щоб братки Спартак полетів з байдиківки. А... може, може, хочеш пограти з нами в таємного друга? Так. Треба написати своє ім'я на аркуші. Так! І кинути в шолом. О, ясно. Але я щось спитав. Спартак полетів з міста. Ну, так. Він справді полетів. Так. так. Mm -hmm, так. О, чудово! Ей, Робі, поклади своє ім'я в шолом і витягуй свого таємного друга. Так, це так, твій добре. друг. Ось витягнув. Тобто спортак полетів. Саме так. Класного малята. Не забудь Лайва, принести подарунок. Спортак справді полетів. The, the rest kind of but she's a shock, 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 А тепер щасливий безтурботний відпочинок. Що далі? Витягаємо. Добре. Дайте мені теласно. Дай, Степані. <засло> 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 Ой, так, цікаво, хто витягнув акуш з моїм ім'ям. Ти не дізнаєшся, доки всі не одержать подарунків. <засло> Стафені у тебе хто? Ну, я не скажу. Це таємниця. Але хтось дуже особливий. Напевно, я. Що ж, готуємо подарунку. А потім покладемо їх на оцей стіл. Круто! Починаємо! Я вже придумав, що зроблю. Якщо тобі раптом сумно, якщо самотньо тобі. 嘟 Віршік напиши, чи просто поруч побуть? Скоро сам побачиш, як чудово стає. Все навколо, коли друг у тебе є, щось особливе ти. До старту. Шлях Я готовий. Рушаймо. А Що ж Степані мені зробила? О, Я підглянула. О, це не моє, це для Робі, для Зігі, для пікселя. А мого немає. Що таке? М -м -м, мабуть, вона ще не принесла. Що це? О, один з аркушів. Тріксі, це ж я! А як це так? Подарунки є для усіх крім мене. Як негарно з її боку. А я думала, що ми подружки. Любасти. Наближаємось до джерела. Курс на льодовую. Супер! Підіймати. <звук> Розтоплення льоду на воду. Ха. Пора вже й повертатися. <ривіт> Ого! Подивіться! Ого. Я вже не можу дочекатися. Де тут мій? М а де Тріксі? Тріксі! неї не почнемо Триксі. завжди запізніться. Дивіться, записні. Від Тріксі. Від Тріксі. Люба Стефані. Мабуть, я погана подружка. Не знаю, чому ти не схотіла бути моїм таємним другом. Та не хвилюйся. Я піду від вас геть. Тріксі. Може прикро. Вона подумала, що я її таємний друг. Але хто ж це був насправді? Не знаю. Не я. Ні. Не я. А Хто ще з нами грав? Не знаю. Був ще один гравець. <гас> Робі. Дивіться, аркуш. Робі! Робі! Знайдімо її. Так, ходімо. Управь! А я думала, що ми подружки! Думаю, що добре, коли знаєш, а потім виявляється, що зовсім. Батки Спартак, повернувся. Ні! <гас> Снов ця кракуха, а вже ж вона у нас завжди буде. Навіщо взагалі ці друзі? Тільки заражають. Рятувальний жилет. Попливу від цих геть. Тріксі! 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 Щось я ніде її не бачу. І я теж, друзі, це неподобство. Uh -huh. Тріксі! гайда пошукаймо на пляжі. Точно так, на пляжі варімо. швидше добре. Детям самому море не можно. Да мне байдуже. Если друзья мені не радят, то лучше я піду от них. И никто меня не... О, нет, Они О, ні. други теж. Я сама посреди моря. О, ні. Ви <святе> припинити чи ні? У мене вихідний. Робі, ти бачив Тріксі? Тріксі? Хто така Тріксі? Твій таємний друг. Мій хто? Так, Робі, ти витягнув її ім'я з шолома. Так. так. А ну? Так. О, дітки, не треба вплутувати мене в свої безглузді ігри. Я ж відпочиваю а <нацес> а То ти бачив Тріксі? Ні! Тріксі. Хто? Вона десь отака. З трьома хвостиками. О, От та крикуха! Так! Я бачив, як вона виснилась там біля човна. От того! Біля якого човна? <нацес> він... Він був там. О, Він з човна так? немає! Він завжди був тут. О ні! Де ж човен? Ой... О, Певно, це її браслет. Що? Мабуть, вона поплила човному море. Дай, Ні. Я, а, схоже, це вона зробила. А? О, тріксі Я попливу по неї. Попливеш? Дивіться, он де пліт. Парасолька, можна взяти її замість укрила. Робі, я її позичу. Ча, ча сказала? – поверну! Чекай, але ну віддай! Це ж моя! Стоп! Стефані! Але ж ти не попливеш сама! А якщо щось тянеться, Та ще й спортака в місті немає! Так. <рес> так <нерожна. рес> Треба поплисти з кимось дорослим. Так! Дорослим. Ага. Робіт допоможи! Що таке? Ми пливемо в експедицію. Ми? Мабуть, це була не дуже гарна ідея. Я тепер сумую за друзями. Там величезний кит. Нащо ти мене в це втягнула? Робі. Тут нема ніяких китів. Що? Тоді це дуже-дуже здоровезна жирнюча риба. Мені так страшно. Вон де вона згортаємо вітрило. Треба зупинити. Що? Що? Тріксі. Тріксі Стефані. Що це ти тут робиш? А? О, Тріксі. Будь ласка, не Скажи Скажеться комусь, хто захоче тебе слухати. Тріксі. Ти сердишся, бо думаєш, що я не зробила тобі подарунка. Так, серджуся, а я для тебе зробила такий гарний браслет. Зачекай, за, ти що надумала? Ей! Не роби цього. Дай мені спокій. Я хочу побути сама. Я не зробила тобі подарунок, бо не я твій таємний друг. Що? Не ти? Ні. я не винен То я на тебе дарма сердилася, так? Я про тебе ніколи б не забула забув. Як мені прикро. Ти моя найкраща подрусе. Так, звісно, це я отнула. Як же нудно. Зараз попливемо назад у байдиків. Дякую, що врятувала мене. Ой. Ти що зробиш наші ні, Вітрила немає. Плід тепер не попливе. І весел не має, значить. Ми застрягли. Ой, ой, ні, що тепер робити. Навіщо ж так кричати? Сіді, ти а? щось бачиш? Ні. Пікселю давно їх немає. А? Та вже давненько. А? Я не можу. Ми... Ми застрягли тут назавжди. Мы тут уже так давно. Ага, целесенько пять хвилин. А для меня это долго. Я хочу есть и, и пить. Спать. Спать. Да это все. Заберите меня с Ближаємось до байдиківки. Як же добре вертатися додому? Хтось у біді. плід серед моря. Треба глянути. Look okay. Триксі, в порядку. Ах, ах, Ура! Робі! Оп, Ура! Обережно! Ура! Да -да -да. Тріксі, ми скучили! Тріксі, ти в порядку? Так, в порядку. О, Спартаку, дякую! Будь ласка! Вибачте, що я наразила вас на небезпеку. Найголовніше, що ти повернулася так! куртаку. А я думала, що ти поїхав по свіжу воду. Вже повернувся. Якраз вчасно. Це був мій найгірший вихідний, чесно. Дітки, більше ніколи не кличте мене бавитись у ваші дурнутії ігри. Ніколи. Добре. Робі класний костюм. Бувай робі.